Коротше, і я всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у Туалет Файт вже третя частина. І так, як ви бачите, у мене вже 200 рівень, 272 рівень і 28 тисяч чіпів. Капець. І, до речі, у мене відкрився новий спікермен Стан, я нечайно в картку зайшов. Ну нічого, давайте зараз пограємо. Ще. Ми зараз маємо піти в відкритий світ. Я розумію. Меню, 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 де наше меню? Де наше любиме меню? Все. Все, в мене відкрився, до речі, новий той. Новий спікермен танчик. 1.0, на жаль. Во він. Ну, я не можу показати його суперсилу. Давайте підемо в відкритий світ. Так, плей. Все, погнали.
Прямо сейчас мы с тобой отправляемся на секретное задание. Наша задача
У мене тут воно не так глючить, я тут поправив.
На первом должен находиться Скибиди Череп, крайне опасный босс, так как обладает смертельным ядом.
Ага. Тільки воно чуть-чуть так лагає.
Если нам удастся его победить, то мы сможем забрать первую деталь для робота, которую похитили скибидисты.
Окей. От вот там камерамен треба нападати. А, та пушка стріляє. Окей. Та ми з вами знаємо, що та пушка стріляє.
Осторожно, впереди скибидист.
Я їм там допоможу. Та ні, вони самі там справляться. Вони самі можуть справитися. Та вони там самі справилися, окей. У мене поки що все під контролем. Во він! Жесть. А може по ньому вже стріляти? Ні. А в нього 800 хп, окей.
О нет, скибидисты нас заметили.
Ох, no. Відстаньте, скібідісти, коротше.
Скибидист впереди, стреляй.
Та я бачу. Ді приколь так завжди любить говорити, коли ми бачимо.
Осторожно, впереди скибидист.
Та я не сліпий, я бачу. Ні, ми вже під'їхали.
Впереди скибидист.
Ой-ой. Я вже пробував ту грати, я спеціально програвав. Щоб тако. Скібідісти, відстаньте від мене, я вас прошу.
А то скибідісти можливо перемогти? Я прийшов тут до черепа, а не до вас. Ого, заношу йому. У нього місце це затилок. Затилок, затилок. Мені треба вже звідси виїжджати, бо тут невезуче місце виїжджати. До речі, мій друг тут вже все пройшов. Скибідісти, блін. Ні, а, тут вже немає того скибідіста. Тікаємо. Я заношу -1. Відстань. Я можу скибідістом справитися. Виїжджаємо тепер. Нащо я сюди заїхав, якщо я зразу виїжджаю? От логічно. Так. Та як попасти? Я не попадаю. Я ніяк не можу по ньому попасти. По ньому ледь-ледь попаду. Хопа. Ще йому отако так. Як? По ньому практично неможливо так попасти. У нього вже 600 хп. Нащо я переїхав? Ні. Я виїжджаю, бо це не сюди. Ей, стріляю йому в затилок. Як попасти? Як попасти, я не розумію. Це що, неможливо попасти? О, ні, в мене 24 хп. Можна рахувати, що я вже програв. Можна рахувати. Опа, все. Попадає. Так. Ну, блін, я стріляв. Так, все. Тікаємо. Треба від його газу того тут ненормального тікати. Та дайте я попаду собі спокійно. Вони нічемні, вони мені попасти не дають.
Так. Дайте я попаду спокійно собі. Аво, попав. Так, в нього 400 хп, у мене 24, так нечесно. Так реально нечесно. У нього більше хп. Він тим більше більше заносить. No. Відстань. Так. Та ні, можна рахувати, що я вже здох. Бо я не можу, бо я не знаю, як мені по ньому попадати, бо це практично неможливо. Так, все, попадаємо. Тепер він увертається. Так, в нього. О, я йому багато заношу. Це дуже добре. А ні, то звідси невезуче. Звідси виходити це невезуче. Так. Повезло. Ні, тут треба в цю сторону. Якщо в іншу сторону, тоді буде не повезучому. Попасти мені треба. Попасти дайте. Тікаємо. Блін. Опа. Ми йому по чуть-чуть попадаємо. Але жалко, що по чуть-чуть. І звідси теж не судьба вилізати. Попасти. No. Так. Дайте мені попасти по спокійному. Вчасно, звісно. Вчасно. Так, 94. Опа! Попадаю, попадаю по ньому. Я потроху його вже завалюю. Ні, це виграш. Ні, 7 хп.
Молодец, победить черепа.
Yes! Нарешті!
Возвращаемся на базу.
Я це спустя 1000 лет зробив. Во. Штучка для робота. Забираємо. Все, погнали. Блін, мені зараз по дорозі скібідісти зустрінуться, тільки не це. Я вас ненавиджу. Тобто не вас, а з тих скібідістів. Цікаво, там буде мало скібідістів. Я надіюсь, що так. Ні, там буде. Мені здається, що там буде дуже багато скібідістів. У мене 14 хп, як я виживу? Мені цікаво. Угу. Так, мені треба по сторонам дивитися. Аво. А куди вони тікають? Oh, no.
О нет, скибидисты нас заметили.
Це може програш? Це програш? Ні, це програш. Ви бачите, скільки в мене хп на машині?
Стреляй по унитазу.
Це програш? Ні. Ні. Ну ні. Я вас ненавиджу. Боже мій, за що мені це все? Телемент Титан. Телемент Титан би все порішав. Я хотів би сказати вам.
Впереди, стреляй!
Я знаю, вони.
Прямо сейчас мы с тобой отправляемся на секретное задание. Наша задача — уничтожить один из аванпостов скибиди.
Зараз я тебе заб'ю.
Стреляй по унитазу.
Окей. Ай, я навіть не замітив. От блін. От криса, я навіть не замітив, а він же стріляє. Так, все. Переводимося в інший клас. Ну, треба ж звідси виїжджати. Ну, відстань. Будь ласочка. Можете знову програш? Я просто не можу поняти, як тут проходити. Так. Давай, отак.
Та ти, блін, відстань. Та криса ще й привалила сюди. Тікаємо пошвидше. Треба якнайшвидше тікати звідси. Опа. Я ледь-ледь по ньому нападаю. Попадаю. Так. Чому так глючить? Будь ласка, дайте мені, щоб не глючило. Ох, ну. Та ну відстаньте! Та ні, це програш. Все, мені треба заново. Все, я маю зараз програти, бо це вже програш. А у нас скібідісти поки візьмуть і завалять. Давай, я вже маю програти, бо це ужас. Давайте заново попробуємо. Ми маємо це пройти. Боже мій, ці реклами. Це знову частина переходки. Я так розумію.
Прямо сейчас мы с тобой отправляемся на секретное Наша задача уничтожить один из аванпостов скибидистов.
Я ж заново хотів. Ви що, взагалі?
Стреляй по нему!
Мене вже тут зустрічають. Я тікаю. Та ну, будь ласка, ну зваліть. Якщо вони звалили, я їх не бачу навіть на своїх очах. А, тут треба в гараж їхати. Треба їхати аж аж в гараж. В гаражин. Треба їхати. Так добре, що він зараз почав. Ні, а відстань. А може так сильно мене не глючило, будь ласка? Так, попасти, попасти. Все, апа. Переїжджаємо в інший край, на інший край світу. Від скібідіста теж треба виїжджати звідси. Відстань, відстань.
А, він на мене почав. Вот так криса. Я ту скібді чарт ненавиджу. А я уявляю, що буде в кінці. Джимен буде в кінці. А як я з ним маю справитися, я того я вже не знаю, якщо я такий слабенький. Я тільки почав грати. Логічно. Ай. Та можна без того, що в мене не глючило. Я хочу без того. Цікаво, що буде далі. Я знаю, що в кінці буде Джимен, а що буде далі? Отого я вже точно не знаю. Як мені у ту крису пройти? Виїжджаємо. Виїжджаємо на доставку. Окей. Ну. Опа, все. Попадаємо ми по ньому. Опа. No. Так. Все, погнали, погнали. Ай-яй, дайте мені попасти, будь ласочка. Так, все. Виїжджаємо на доставочку. По доставочку. По черепову доставку. Та ну, будь ласочка. Це може ви. Я можу зараз виграти, але я сумніваюся, звісно. Так, попасти, попасти, дайте. Так, все, попадаємо, попадаємо. О! Оце я прицілився нормально.
Чекай. Так, 99. Загадочні числа, звісно, череп придумує. Я хотів би сказати. Тікаємо. Так. Давай, давай. Я напружений. Ой, я в дім тільки що мав стріляти. Мав стріляти. Все, знову переїжджаємо. Знову так заглючило. Мене так часто глючить. Yes!
Молодец, ты смог победить черепа. Забираем деталь и возвращаемся на базу.
Yes. А добре, що в мене 24 хп, до речі. У мене 24 хп, так що може повезти. Я, звісно, не знаю, чи мені повезе ще. А от би я би вдалечі вбив одного скібідіста, мені було легше. Набагато легше. І саме головне, що мені попалося 0 кубків скібідістів. Ну, хай одна кубка попадеться, мені має.
Быстрее стреляй по этому скибидисту.
Може, по скібідістам.
Быстрее стреляй по этому скибидисту.
Окей, мене глючить, як мені стріляти?
Скибидист впереди, стреляй!
Yes. Будь ласка, тільки не попадається мені в житті. Ну, блін! Це знову програш. Це знову програш.
Стреляй по унитазу.
Відстань, Діпер Кольт. Ну це знову програш.
Осторожно, впереди скибидист.
Ну! Що мені робити? Гараж. От що мені робити, а? Може, і не пройдемо. Я не знаю.
Он сейчас сломает нашу машину, быстрее.
Але нам треба пройти. Play знову.
Прямо сейчас мы с тобой отправляемся на секретное задание.
Playground. <laughs>
Наша задача — уничтожить один из аванпостов скибидистов.
Окей, я зараз буду кривлятися до тебе, Діпер Кольт. Ну, коротше, мені треба заново починати.
Сейчас мы с тобой отправляемся на секретное задание. Наша задача — уничтожить один из аванпостов скибиди.
Чого ти так глючиш?
О нет, скибидисты нас заметили.
Все, у мене 100 хп. Тікаємо. Будь ласочка, відстаньте. Я до черепа прийшов, а не до вас.
Все, я тікаю від тих крис. Так. Треба стріляти по ним. Все, тікаємо тепер. Мені треба перемогти хоч зараз. Я хочу жінки-агента собі взяти. Мені якраз не вистачає 2000 чіпів, але мені має дати 2000 чіпів. Бо я навіть ні разу не попав. О, що ти машина така помаленька? Так, давай. Так. Все, знову тікаємо, я навіть не попав. Я навіть не попав. Так. Ай! 46 хп, то дуже мало. Так. Давай, давай, давай. Так, в нього вже 400 хп, 493 хп, то дуже добре. У нього дуже мало хп. Все, знову тікаємо. Нам треба звідси якнайшвидше вийти. Ну, бо я тут дуже помаленьку виходжу. Все. Знову тікаємо. А можна, щоб в мене не глючило, будь ласка? Скибідісти зараз до мене прийдуть. Все, тікаємо. Все, попадаємо по ньому. 406. Оп, та ні, ми його дуже сильно заносимо. Ми йому ХП заносимо на ізі. Треба знову якось прицілитися, щоб попадати. А я вже попадав. І звідси мені звідси і звідси треба тікати. 4, 304. Опа, все.
Знову заносимо. Йому хпшки. Ой, я прицілився туди, куди треба. Так. Хопа, все, попали. Тепер виїжджаємо. Виїжджаємо. І заносимо йому хп. ХПшки. А, то я забув, що мені з того місця треба виїжджати постійно. Так. Ні, ні. Ні! Знову виїжджаємо. Я вже задовбався виїжджати з одного і того самого місця.
Молодец, ты смог победить черепа.
Yes!
Забираем деталь и возвращаемся на базу.
Занесли. У мене 40 хп, повезло. Так. Я вже щось дуже сильно знервувався, бо я так програю багато. Так, все, ми їдемо. Я просто зараз дуже нервовий. Я на це все потратив 25 хвилин. Ох, oh no. Відстаньте, будь ласка.
Скибидист впереди, стреляй!
Я не сліпий, я бачу. Дріб, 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 дріб.
Скибидисты нас увидели.
Все. 36 хп у нас зараз залишається. І ми маємо їх зараз занести. Ай. А куди ми тікаємо? А, я думав, що там скібідісти вже змоталися.
Нет, скибидисты нас заметили.
Вони, може, мене перелякалися. Бо я такий страшний, чисто.
Быстрее стреляй по этому скибидисту.
Будь ласка, скібідісти, не вбийте мене, бо я зараз нервуюся.
Он сейчас сломает нашу машину. Быстрее стреляй.
І вб'ю вашого головного боса. Всё. Я надію, що мені ніякий скібідіст не попадеться. Все. Будь ласка, ніяких скібідістів мені не підсувайте.
Ага.
О нет, скибидисты нас заметили.
Тут тільки один скібідіст, немає проблем.
Быстрее стреляй по этому скибидисту.
Так, і нам ніяк скібідісти вже не мають попастися. Так? Так. Все. Ой-ой, у нас така артилерія. А ми так нормально заховані. Це наш кінець, а от там з іншої сторони, там база скібідістів. Всього 2000 чіпів.
Ділюся лайфхаком.
Все, нам дали 2000 чіпів. І погнали тепер купляти жінків агентів.
Деталь, которую мы с тобой вернули у скибидистов, установлена на робота.
Всё. Ага, всё, давай.
Надо еще найти 4 детали, чтобы робот был собран.
Ні, я не хочу. Я хочу купити. Я хочу собі купити дещо. Все. Залітає до нас. Так, відкритий світ. Ну, нам не хватає. Як ви бачите. Ну, нічого. Але зараз я буду просто нічого не робити. Нічого не. Саме, ні, саме ліпше це камера вумен. Бачите, в неї отакі страхи? Все, я нічого не роблю. Я вам кажу. Тут треба щиток. Все. Все, занесли на і. Давайте меню. В меню зайдемо і прокачаємо. Знову ті реклами. В неї 300 цілих. Капець. Ну, якщо сподобалося це відео, всім гарного дня, всім па-па.